Борис Олійник. Я до тебе йшов. Я до тебе йшов крізь далі, через роки. І зустрів тебе одну єдину в світі. Ти стояла на порозі, на високім, у синім платі, синьоока, в синім квіті. Уклонилась, повела мене в світлицю, пригощала за столом новотесовим. Пив я воду, пив холодну із криниці, срібнодзвонну, срібно проліскову. Як ішли ми зелен лугом к зеленгаю, солов'ї нам ткали пісню диво дивну. Той мотив мені ще й досі лунає, незабутній, неповторно переливний. Зупинились, зашарілись ніжно щоки, ти звела на мене очі. Роси впали. Я читав у твоїм погляді глибокім, ти чекала. Ти чекала того сонячного слова, неповторного і вічно молодого. Я ж, неначе відібрало в мене мову. Мовчки квіти обривав і клав собі під ноги. Ти зітхнула. Ти сказала: будь щасливий. І пішла, а я зоставсь стояти серед квітів. Раптом серце защеміло, біль, як злива. Дожени, вона ж твоя, твоя одна єдина в світі. Я рвонув швидше вітру, через луки. І, здалось, уже впізнав твою хустину. Ще два кроки і доторкнусь, простягши руку. Тільки не, тільки далеч синьо, синьо. Та дуби про щось зажурено шепочуть. І тепер, куди б не йшов я, що б не думав, в моєму серці видивляються твої очі. Синій ранком, синій квітом, синім сном.